Рейкі, медитація, енергетична гігієна. Знайди зручне положення, сядь або ляж спокійно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибоко вдихни і видихни, відпускаючи всю напругу. Відчуй своє тіло від маківки до стоп. Дозволь собі розслабитися. Промов намір. Я прошу своє вище Я прийняти сеанс від вищого Я, провідника рейкі Юлії, на очищення моєї аури та наповнення мене енергією в повному обсязі на моє благо та благо всіх живих істот. Я приймаю сеанс рейкі від провідника рейкі Юлії для дозволу собі м'яко очиститися від усього чужого та важкого, повернути свою енергію, гармонію та легкість, створити простір всередині себе для нового і світлого. Уяви над своєю головою яскраве, тепле світло. З кожним вдихом воно наповнює тіло світлом і енергією. З кожним видохом воно змиває втому, негатив, чужу енергію.
Відчуй, як твоє енергетичне поле стає чистим, прозорим і легким. Уяви, що весь зайвий вантаж залишає твоє тіло, залишаючи тільки світло, спокій і легкість. Уяви, що кожна клітинка твого тіла наповнюється теплом і гармонією. Відчуй, як внутрішній простір стає спокійним і світлим. Уяви себе в безпечному місці, де тебе нічого не обтяжує. Відчуй легкість, свободу і радість. Подякуй собі за цей час, за турботу про себе. Зроби ще два глибоких вдихи і видихи. Відчуй різницю у своєму стані. Подякуй своєму вищому Я, провідникам за цей сеанс. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Візьми цей спокій і легкість з собою протягом усього дня.